Так, це грабіжництво, але таким був і ленд-ліз у 1941 році. Такими словами Борис Джонсон виступив за прийняття оновленої угоди про копалини. Він додав, що другий варіант угоди сприятливіший для України, ніж той, що пропонувався раніше. Здається, Трамп таки дотиснув цю свою угоду. В 1 трильйон доларів може оцінюватися майбутня угода з Україною щодо рідкісноземельних металів, заявляє президент Сполучених Штатів. Він підтвердив візит Зеленського до Вашингтона у п'ятницю та заявив, що угода між США та Україною на фінальній стадії. Україна від угоди щодо рідкісноземів отримає 350 мільярдів, масу військової техніки та право продовжувати боротися. Україні вистачить озброєнь до досягнення угоди з припинення війни. Європа відповідатиме за надання допомоги Україні в майбутньому. Прем'єр Шмигаль зі свого боку підтверджує, що Україна та США фактично випрацювали остаточний варіант угоди. Ця угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Ні президент України, ні уряд України не будуть розглядати цю угоду і підписання у відриві від гарантій безпеки України.